Я називаюся Ольга Вакало, я журналістка, теле- і радіожурналістка тепер. І сьогодні я очільниця Vision Radio «На дотик», студія якого тут поряд з нами. Vision Radio ми створили минулого року, і перший наш етер був 5 січня 2021-го. А до того, з 96-го у штаті, з 94-го, з 1994-го я працювала на телебаченні, державна телерадіокомпанія, яка була частиною цілої державної телерадіокомпанії України, Запорізька обласна телерадіокомпанія. А потім ми ставали суспільним мовником. Ми створили своє радіо і намагаємося працювати в форматі суспільного мовника і піднімати суспільно, соціально важливі теми, значущі теми, за які не будуть братися комерційні мовники, їх висвітлювати, звучати. Ну і для мене ще викликом було створити саме радіо, але Vision радіо, тобто телерадіо, для того, щоб картинка була, але це була картинка делікатна і екологічна, не та картинка, яка зараз в мейнстрімі, яка забиває, агресивно захлопує і не залишає споживачу місця для себе, для власних фантазій, для власних відчуттів і почуттів. Ми хотіли іншу, тому ми назвалися «На дотик», бо ми про чутливість, але й про певність, чіткість. І у нас записаний наш джингл голосом незрячого журналіста, тому що, на нашу думку, радіо, воно глибше бачить. І ми хочемо робити саме таке радіо, яке глибше бачить, яке не відволікає кліповою картинкою. Я народилася в російськомовному Запоріжжі, я говорила тільки російською мовою. Я думала російською мовою і думала російською. Для мене Україна тут народженою почалася в 2004-му на Помаранчевому майдані, під час Помаранчевої революції. І тому я була дуже зацікавлена, щоб тут був проукраїнський простір. І суспільний мовник мав це робити. Ну, я була головою редакційної ради Суспільного. Я зробила все на своєму місці можливе, щоб стукати керівництво і пояснювати просту логіку, що, дивіться, 24 філії, які існують в своїх медійних просторах. Якщо в кожному медійному просторі наша філія стає першою, бо кожний споживач дивиться центральний канал, когось свого блогера, кількох блогерів і місцевий. Місцевий дивиться кожний споживач, бо ми живемо кожний в своєму місті. Якщо з усіх місцевих я, як споживач, вибираю суспільне, і це я роблю в Запоріжжі, у Вінниці, у У Краматорську, у Сєвєродонецьку, у Тернополі і у Луцьку, то Суспільне дивиться вся країна. От і все. Запоріжжя надзвичайно цікаве місто. Я дуже люблю Запоріжжя саме тому, що воно не прогнозовано. Тобто воно поводиться на виборах кожен раз по-іншому. І ніколи не знаєш, як воно себе поведе. Тобто, що спрацює, яке пір'ячко впаде на терези і переважить, ніколи не знаєш. Ми ж зараз інформаційно так ми тримаємося, ми навіть десь виграємо, і це чудо, яке трапилося, бо ми до цього не долучені, це от раз і чудо. Але ми інформаційно тільки відповідаємо і реагуємо на все, що робить наш ворог інформаційний. Ми не воюємо з ними в контрнаступах, в маневрах, в продумуванні. Нам стратегія потрібна для того, щоб розуміти, на яких фронтах де нам бути. В Запоріжжі можна нам і треба тримати, десь треба наступати, десь треба відступати. Окуповані території Запоріжжя на офіційно 60%, ми думаємо 70, трошки більше 70% окуповане. Те, що ми відчули, ми перший вівторок, коли вийшли, ми по вівторках робили етери. Перший вівторок – це було 1 березня, це був шостий день війни. Ми не знали, як бути, і ми вийшли і назвалися «На шляху до перемоги». Перший вівторок «На шляху до перемоги». Ми наївно сподівалися, що буде кілька вівторків, і все. Ну, от сьогодні 21-й вівторок «На шляху до перемоги». У нас на початках не працював транспорт, не можна було сюди людям під'їхати, тільки ті, хто поряд, дуже багато виїхали. Зупинилися, не працювали магазини. У нас тут, на щастя, одразу наша пекарня працювала, і ми одразу директора пекарні, він ще й тут поряд. Всі, хто отут поряд, ми кликали і зв'язувалися з нашими, бо ми в попередньому проєкті встигли зробити такі штуки цікаві. Це був виклик такий технічний, робити Vision Radio мости. Ми виїжджали з своєю технікою, і ми були Бердянськ, Мелітополь, Приморськ, це те, що ми встигли, Краматорськ, Варварівка, це зараз найбільше болить нам, бо нема зв'язку, це Луганщина, там залишились наші люди і нема з ними зв'язку з травня. І Енергодар. Ну, тобто у нас було 4 міста нашої області, а ще Харків. 4 міста нашої області і Луганщина, Донеччина і Харків. І ми там здружилися, ми там знайшли ком'юніті, свою спільноту. І оце коли все почалося, ми стали у тих людей брати якусь інформацію, що у вас, що у вас. І от перші етери – це вони зайшли, відбили, знову заходять, наші вийшли, наші вийшли з протестами, тримаємося, молимося, виходять, зняли наш прапор, повісили ганчірку, ми вночі зняли ганчірку, повісили прапор. Потім етери були про те, як треба виїжджати людям, і як ті люди, які очолювали протести, що там відбувалося. Ну, ми постійно були от в цьому жахові, що зараз наших забрали, викрали, що буде.
Повністю весь інформаційний простір зараз російський, інтернет російський. Все, що ми отримуємо, це про гуманітарну кризу і катастрофу, яка там. От зараз знову мені пише, це Мелітополь, будемо знову шукати ліки, тому що там величезна проблема. І ліки, і харчування, яке потрібно там особливо дитяче або для старших людей. Це ми тут будемо набирати і знову шукати зв'язки, в тому числі через церкву, щоб відвозити туди. Головне, не залишити Луганщину і Донеччину. І я знаю точно, наскільки важливо для всіх згадування в етерах, отак Бердянську, спасибі, нас назвали Великою землею. Яка ми там велика земля, але для них надважливо, що ми говоримо про Бердянськ, Енергодар, Приморськ і села, які нищаться тут вщент, і з ними зовсім нема. Ну, принаймні, ми про них можемо хоча б в новинах говорити. Людям неймовірно важливо знати, що їх назвали, значить, їх не забули. Окуповане Запоріжжя. Те, що лякає найбільше людей тут, щоб не було як в Маріуполі. Це всі, хто тут залишилися, сильно бояться, що раптом буде така ситуація, як ми ж бачили Маріуполь. Маріуполь сюди приїжджав. Ми спілкувалися, бачили, я сама пам'ятаю, коли на вулицях з'явилися ці машини. Це було страшно, так це були просто машини. Вони всі були з білими простирадлами, діти, і всі були понівечені. Вони були як ніби, ну, їх хтось викручував, там не було машин цілих. Вони, коли нарешті пустили Маріуполь, це були перші повністю вибите лобове скло. Ті, які Азовсталі, це те, що нам розповідали, що вони проводжала цих жінок, там наша волонтерка, яка, оце, до речі, найцікавіша теж історія, я їх називаю дважди освобожденні. Це ті люди, яким довелося виїжджати один раз, і коли знову трапилось, там дуже чітко відбулося, частина їх одразу 24-го виїхали, бо вони дуже чітко розуміли, що це. Ми не розуміли. Ми були абсолютно, зараз ми розуміємо, наскільки ми були далекими, при тому, що ми 8 років про це розповідали, 8 років емпатували, 8 років через себе пропускали, ми були абсолютно інфантильними в цьому сенсі, у порівнянні з ними. Вони, частина одразу виїжджала, частина одразу залишалася, знаючи, що робити, і розповідаючи, що робити нам, які отетеріли і були паралізовані в перший час. І от вони нам, і це якраз розповідь однієї такої жінки, яка отак виїжджала спочатку, впевнена, що вона от-от повернеться в Донецьк. Вона розказувала цю історію, як вона супроводжувала жінок, і вони заходили і казали: вода, ви не розумієте, вода. Ну от вони мили руки, яка вода. Ось, і причому тепла вода. Ну, це ті, що на Азовсталі знаходилися. І вона розповідає історію, це дійсно страшна історія про те, вона каже, що я спілкуюся з жінкою, а вона каже, я маму поховала. А каже, ну так, зараз це страшно, ми розуміємо. Вона каже, ви не розумієте, у дворі. Я її закопала у дворі.
І вона ні про що інше не може думати. Вона розповідала ще історію про жінку, яка теж пережила Донецьк, потім була в Маріуполі з дитиною своєю, і там вже все було добре, і вже почалося нове життя. І коли все почалося, вона мала народжувати. І вона народжувала не в тому пологовому, який показували, але теж в жахливих умовах. І коли вона народила, з нею був чоловік, вони почали шукати маму і доньку. Вони прийшли в хату, а ті написали записку, що ми вийшли, нас нема. І вони не могли їх знайти дуже довго. Ну і врешті мама вижила, а старшої доньки ні. І вона, ну для неї, тобто вона виходить, для неї це відчуття, що вона рятувала сина, якого мала народити, і втратила старшу доньку, ну і вони виїхали з країни. І вона сказала, що вона вже не буде повертатися. А це з тих, які були дуже активними і які дуже були потрібними для того, щоб тут відновлювати і все це тут робити. Я хочу, щоб після цієї війни, після нашої перемоги, ходячи містом, ми знали, що з цього будинку вийшов і не повернувся, з цього будинку вийшли і не повернувся. Ну, тобто, щоб місто звучало, що тут були люди, які пішли і з собою закрили нас. І ми могли тут працювати, і бути, і жити. Я виставила такий маркер. Він звучить трошки не так оригінально, «Геть з України москаль некрасивий». Тобто тут не про Вірку Сердючку, тут про те, що перемогти ми можемо тільки якісно, це асиметрична війна. Їх тьма тьмуща, і вони кількістю нас зачавлять. Для того, щоб ми вистояли, перемогли, ми маємо бути якісно іншими. І от ми маємо себе внутрішньо, в своєму просторі, своїх інституцій виганяти москаля некрасивого. Виганяти його. Запоріжжя завжди було Україною. Тут дуже грамотно все робилося, щоб його не було, але ж все одно їм не вдалося. Це скільки було, це ж Щоткіна, да, Катерина писала в книзі про Любомира Гузара, найдивовижніше, що можна сказати про Україну, це те, що вона є. І те, що є Запоріжжя, і от такі випадки, як Діма, мій сусід, і всі інші, які були дуже далекі від української ідеї, пішли захищати. Це про те, що є щось, що ми не знаємо, ніколи не дізнаємося, і ми не можемо пояснити, і не треба пояснювати. Тобто є Божий замисел до нас, про нас, і ми точно в тому замислі як спільна і цільна і сильна держава, і сильна країна, яка ще й при цьому може відчувати, і яка, ну, як на мою думку, єдина може зупинити варварів. Бо всі наші європейські друзі, ну, вони більш тонкі, вони вже більш, вони вже оце, от, вони вже як наші діти, як наші оці покоління, які наступними за нами ідуть, це дійсно війна 40 і 50-літніх, які тих знають, які з тими вчилися в одних школах, на одних підручниках, і які можуть це варварство зупинити. Тому постійно думати і постійно, ну так, благати Духа Святого, щоб він підказував, що можна, що не можна і в якій кількості.